Я що хочу зараз донести, для того, щоб це стало зрозуміло всьому світові і щоб це нарешті визнав президент. Є дуже довга процедура обміну, тому що вона політизована, тому що вона узаконена, тому що вона підведена так. Через те, що у нас 2 роки АТО, а не війна, і через те, що в нас немає механізмів, ми не розуміємо, що таке, тобто не хоче, не то, що ми, не розуміє влада, що таке військовополонені, як за них боротися, як потрібно це робити правильно. Тому що в той час, коли були гарячі бої, комбати самі говорили за те, щоб наших хлопців визволяти. І дійсно, як це не страшно звучить, людей можна було купляти за пару ящиків тушонки. І можна було робити будь-які обміни, які б там критиковані чи не критиковані законом. Але це давало життя людям, це витягало людей звідти. Коли це перевели в стадію закону, то вийшло так, що всіх сепаратистів посадили в СІЗО, почали судити. Тепер, щоб їх поміняти на когось, потрібно відбілити і відмити. І це дуже довга процедура, контрольована президентом, ведеться довго і СБУ, судами, і прокуратурою. Це все затягує час. І коли є пропозиція поміняти людей, так як зараз є, на двох хлопців з третього полку спецназу поміняти на двох сепаратистів, які сидять в тюрмі, то відгук на цю пропозицію, яка дається сьогодні, буде тільки через 5 місяців мінімум. А через 5 місяців будь-яка угода втрачає актуальність, тому що ви бачите, як не когось підірвуть, так когось застрелять, і нема з ким говорити. І тому я вважаю, що якщо у нас АТО таке от спеціальне, то президент повинен був вже давно випрацювати спеціальний механізм швидкого обміну людей, для того, щоб його волею, так як волею головнокомандувача було підписано відправка наших хлопців на фронт на смерть, тому повинно також його волею в 2-3 кроки повинно бути підписано видача людей на обмін. І це потрібно спрощувати, і це можна спрощувати. На цьому не треба піаритися, тягнути і говорити, як це важко. Нічого не важко, якщо хотіти.